Художник Степан Пісьо знайшов свій унікальний стиль у поєднанні пейзажу і декоративно-ужиткового мистецтва. У його картинах природа доповнює предмети на передньому плані: вишивані рушники, елементи традиційного народного одягу, килими. Це цікавий ансамбль творіння рук людських і творіння самої природи, зафіксований чутливим пензлем майстра, в роботах якого сонячний промінь акцентує найдрібніші деталі.
Я, гортаючи літературу, перебуваючи в бібліотеках, знайшов, власне, свій такий стиль поєднання природи і етнографічних елементів. Власне, в такому напрямку в світі не працює ніхто.
Львівський мистецтвознавець, професор Львівської національної академії мистецтв Ярослав Кравченко зауважує, що персональна виставка Степана Пісьо перетворилася на свято мистецтва, особливо декоративно-ужиткового, відтвореного на полотнах. З його слів, стиль пана Степана – це гра світла на поверхностях, чи то спокійних, чи бурхливо експресивних.
З одної сторони, ми маємо дуже таке реалістичне трактування природи, подібне, власне, десь до барбізонської школи, до французьких художників середини дев'ятнадцятого століття. А з другої сторони, власне, отой момент передачі світла, тобто вже те, що ми потім будемо називати імпресією. І от поєднання, власне, чисто реалістичних основ з імпресіоністичною тенденцією трактування світла, власне, це вирізняє роботи Степана.
Генеральна директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук каже, що закохалася в картини митця, як тільки побачила їх, тому й вирішила організувати виставку.
Колись я побачила його роботи, і мене вони дуже так зворушили, оскільки так багато символіки було у його, здається, таких звичайних пейзажних роботах. Але завжди десь там виступало таке, знаєте, сонячне сяйво або місячне сяйво, яке підсвічувало, здається, такі прості для нас буденні речі, які є для нас дуже такими важливими.
У виставкових залах музею експонуються понад три десятки робіт Степана Пісьо. Виставка триватиме упродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».